Radio UA Chicago.
Ну, але і росіяни за добу випускають по Україні близько 30 тисяч різних снарядів, про це заявляє Резніков. За його словами, на початку війни ворог випускав до 60 тисяч, а на думку Резнікова, країни НАТО не були готові до війни з точки зору логістики. Оскільки процедури, які на сьогодні є в НАТО, правильні, логічні, мудрі, але не для воєнного часу. Той режим, у якому нам довелося здійснювати забезпечення Збройних сил України, до цього країни НАТО не були готові. І, на щастя, вони це вже теж усвідомили.
Тож уявіть собі, 30 тисяч різних снарядів за одну добу ворог випускає по Україні. І якщо аналізувати, згадується Друга світова війна, то лінія фронту зараз не набагато менша. Вона практично така ж сама, як була тоді в 40-х роках. І тоді воювали проти власне, фашистська Німеччина, проти Радянського Союзу, але були союзи держав, які воювали. Зараз так, ми маємо підтримку від західних партнерів, але ми воюємо ми самі і воюємо проти цих нелюдів, проти Російської Федерації, які, власне, об'явили війну в цьому, що називається цивілізація. Ну, поки що нам вдається, але знову ж таки жахливі цифри, і важко уявити, що ми зараз один на один з таким ворогом.
Radio UA Chicago.